Було всю ніч веселе свято, із феєрверка бризк багато, і натовп просто шаленів, так танцював, що всяк спітнів, і музики котились хвилі, здаватися могли лиш хилі, гарячими були ті гульки, у небо кольорові кульки летіли і не повертались, зірки і музика вітались, неслися вдаль слова шалені, дерева слухали зелені, все те, аж поки все не стихло, останній барабанів вихлоп, і тиша, мов і не було веселощів, все залило на ранок сонце до пуття, а навкруги одне сміття, коротке радощів життя. Вони помчалися на стріч, вітать прийдешню тиху ніч, наповнювать її піснями, повеселіться й ви із нами.